Це цікава історія, котру я розповідав вже мільйон разів. Я розповім її в мільйон перший раз. Я зустрівся зі своїм другом обмінятися дисками на PlayStation. Ми з ним собі стояли біля дворика, от, е, обговорювали ігри, обговорювали роботу, десь приблизно секунд сорок. От, потім е, побачили бусик, і вже ми тут. <laughs> Вдвох. З дисками. Він в Д Ш В, я в морській піхоті.
Так.
Здоровий, сука. Я прийшов в тридцять п'яту бригаду. Мене після навчального центру забрали. От, е, тут я розповідав всім, що я айтішник, що я знаюсь на комп'ютерах, що мені цікаво всякі сучасні технології, всякі там е, дрони і так далі. Потім нас е, запитували, хто хоче на дрони, от, у кого є бажання е, на пілотів е, піти. От, я сказав, що я би міг. От, я, звісно, не думав, що мене заберуть, але сталося так, що я тут. Навчались ми цьому, я не знаю, може десь приблизно місяці півтора-два. Тобто ми кожен день виходили на такий міні-полігон. От, навчались там літати. Це був спочатку ліфт-офф, тобто, як це називається? Симулятор. От. Ми спочатку літали на симуляторах, потім, коли на симуляторах вже більш-менш ти розумієш, як воно працює, як працює джойстик, що за що відповідає, то ми вже сіли на еф пі ві-шки. Почали літати на них, на полігоні, і так воно якось закрутилось, завертілось. Ну, якщо казати за бойові виліти, то в мене бойових вилітів не було, все тільки на полігоні. Я в цілому не проти, але я розумію, що якби завжди стоїть якась е, е, задача перед нами, яку треба точно виконати. Я не хочу підводити своїх поп-, своїх побратимів. От, і тому якось я ще до цього не підходив. Якби така можливість є, але ну, я ще трошки до цього не готовий, мабуть, морально. От, е, займаюсь на даний час я саперкою, тобто я споряджаю дрон, е, беру потрібний снаряд в залежності від цілі, збираю сам дрон, чіпляю Б К, виношу дрон, е, включаю його, от, ну і ховаюсь потім після цього. Ніхто не хотів мінувати і взяли мене. <laughs> Що лякає? Ну, лякає те, що якби дронщики не тільки ми, у ворога теж є дронщики, і вони теж, як, як і вони в нас, так і ми в них. Це пріоритетна ціль. Якщо їх виявляють, то може десь щось прилетіти, і це якби, ну, не дуже безпечно, так би мовити. От, е, дратує, коли, не, це не те, щоб дратує, а буває таке, коли ти якби все зробив наче вірно, все наче нормально, має все спрацювати, але там втрата борту, наприклад, чи там не розрив. І ти сидиш і думаєш, аналізуєш, що ти міг зробити не так, іначе би все ти зробив вірно, але ну, до кінця, не, не завжди до кінця можна розібратися в цих причинах, бо є ще якби такий фактор, що може сам дрон якийсь бракований чи ще щось. Це якби трошки, ну, напрягає, так би мовити. От, про, про міфи, які розвіялись, ну, напевно, я дуже багато гортав новин, читав коментарів про те, що ось там в армії там тебе забирають зразу в бусик, на фронт, там в чому ти був, там в тапочках, не в тапочках, без оружия, без нічого, без підготовки. Але це не так. І це мене, ну, не те, щоб здивувало, я розумів, що десь є якби якась доля міфу, ще коли був цивільною людиною. Але, ну, якби трошки страх був в цьому. Але це, ну, не так. Я був е, спочатку на розподілі, мене запитували, там, ким ти працював, ким би хотілося би бути, який рід військ і так далі. Потім на самому Б З В П теж якби вчать дійсно, тобто інструктора прям, прям вони хочуть, щоб ти дійсно навчився, щоб ти вижив, щоб ти був е, ефективним, щоб ти повернувся цілим і неушкодженим. От, це для мене теж було якби таким трошки розві-, розвінченням міфу, так би мовити. Були ситуації, котрі зараз я думаю, що ну, це якось дуже дивно з мого боку. Коли я, наприклад, їхав в бригаду, я ще не до кінця розумів, чи, чи візьмуть мене в дрони, чи не візьмуть, чи може там мене, як і розповідали, що там е, завезли на Б З В П, але після вже точно в окоп, все там сразу же там оружие в руки, вперед, вперед. От, трошки боявся цього. Завжди є ем, такий страх, ем, як це називається, ні, ні, неопределенності. Да, невизначеності. Ось ти, ти не знаєш, що буде далі, і якби, ну, це якщо казати про якісь такі речі. А так, дійсно, ну, є страхи, там, коли ти їдеш на позицію, наприклад, тобто це постійно якби зона ризику, ти розумієш, що ти їдеш в машині, тут нема де сховатись, в принципі, що може щось прилетіти, може щось там статися з машиною, ви там десь загрузнете, якщо це погана погода, чи там ще щось, чи машина там зламається, і ви якби уразливі. Але в ці моменти ти про це думаєш, це якби такий, якийсь, напевно, здоровий страх, котрий там десь є, але він змушує тебе думати постійно. Тобто, що буде, якщо так, ну, мій, мої дії в, там, в разі, якщо там щось буде не так. Були ситуації пострашніше трошки, коли по нам там прилітало, от.
Тоді було дійсно прям страшно, прям, е, я навіть сам для себе відкрився трошки з іншого боку. От, бо до цього якби було все більш-менш спокійно, я думав, що ось я там такий там Макаджон, Рекс, і прям мені нічого не страшно, але буває все-таки страшно. Ну, усілякі буває. Я думаю, що це нормально. Страх — це нормально. Якщо людина нічого не боїться, то щось з нею не так. Ще найголовніше — це не те, щоб розчарування чи міф. Я був дуже приємно здивований тим, що е, в армії дуже багато людей таких, от ти його знаєш не, не дуже довго, але ви з ним якось опинились в одному місці, там в бригаді, там на Б З В П, десь там на виконанні, може. І всі люди для тебе як, ну, ти ніби їх знаєш все життя, і у вас все спільне, там, тобі завжди допоможуть, навчать, якщо ти щось не розумієш, там, допоможуть якось там морально, наприклад, там, і так далі. Тобто взаємовиручка, вона є, і це дуже круто, ну, в цілому, як людський фактор такий. Ну, в мене є велика надія, що я продовжу далі бути айтішником, якби моя компанія мене чекає. От, але якщо не вийде, то вже щось буду думати по ходу. Якби планувати зараз якось не виходить, бо постійно все змінюється на льоту. Якісь такі дуже глобальні плани є, але так, щоб прям якось в подробицях, то, то думаю, ні. Якщо не вийде з ай ті, то може якось я би і продовжив це далі.
Розкажи, про що ти мрієш.
Щоб закінчилась війна. І щоб ми вийшли на кордони дев'яносто першого року, і щоб надалі наші діти, мої там майбутні діти, онуки, щоб вони цього всього не переживали.